Пропонуємо вашій увазі затишну двокімнатну квартиру у серці району Павлівка. Ця компактна, але простора квартира на другому поверсі ідеально підійде для молодої сім'ї або творчої особистості, яка цінує комфорт та зручність. Загальна площа тридцять квадратних метрів дарує можливість реалізувати ваші дизайнерські ідеї. Кухня площею чотири квадратних метри стане справжнім серцем вашого нового дому, де ви зможете готувати смачні страви та проводити час з близькими. Незважаючи на житловий стан, квартира має великий потенціал для створення вашого ідеального простору. Розташування на вулиці Мирна забезпечує зручний доступ до всіх необхідних зручностей. Магазини, школи, парки – все у пішій доступності. Не втрачайте можливість стати власником цього затишного гніздечка.